Это ступа. Ну, вот это вытяну.
Перебиває корінь табаку в дубовій ступці, якій 70 років, Остап Шалаєв з Клубівки на Ріпкинщині. Дісталась від колишніх господарів, коли купував хату. На літній кухні ще одна така ступка покійної бабусі Валентини Лях. В ній вона била мак, та для тютюну її не використовує, береже. В ступку кладе корінь, виростив на городі. Б'є. Рукою перемішує, щоб рівномірно був побитий. Просіває через саморобне сито, щоб пилу не було.
Вот такая процедура. Уже можно разбавлять его и с тем, и с листьем. Чтоб он слабее был, если крепкий.
Курити чоловік почав в армії.
И то я курил, даже с армии пришел, мне пачки хватало на 4-5 дней.
Табак вирощує сам з розсади, насіння збирає восени, сіє весною. Розсаду висаджує на городі.
Табак будет, и что там. Вот дальше.
Папір теж не купує, закручує в газету, яку дають односельці.
И обратно.
Ага.
И обратно, потому что оно прессовывается.
Так. Знов б'єм?
Да, и снова.
Так що, виходить?
Да, выходит, получается.
Сильніше чи нормально?
Можно сильнее.
Ого.
Хорош, хорош.
Так.
Вісник Ч.
А що ж ще?
А что еще?